Своїм вожатим і вихователям, що вони вирішили від вас заховатися. Саме тому ми відкриваємо сезон полювання на наших вожатих. Звичайно, нічого ми їм робити не будемо. Ми їх просто знаходимо. Слухайте уважно, я вам зараз розкажу, які помилки роблять діти на цій програмі. Справа в тому, що вже не один рік підряд, не одну зміну діти роблять одну і ту саму помилку. Коли вони підходять до якогось вожатого, якого інші не можуть ніяк знайти, а вони ось знайшли, вони приходять і починають кричати «Вот вона!» На весь лагер. І до цієї вожатої збігається весь табір, забирає в неї всі фішки, і вожата знайшлася. Який сенс кричати всьому табору, що ви знайшли ту вожату, якщо фішка цієї вечірньої програми в тому, щоб ваш загін знайшов цих вихователів першими, а другі діти хай далі їх шукають. Розумієте? Якщо ви когось знайшли, ви тихесенько підійшли, не так підійшли, що аж накинулись на того вожатого, а тихенько підійшли, сказали: я з такого-то загону. Вихователь чи вожатий дає вам фішку, і ви не летите зразу з того місця, так що аж іскри з-під ніг летять. До нас, і всі бачать, о, він біжить звідти, значить там точно хтось є. Тихесенько відійшли і спокійно несете фішку сюди. Тут приносите мені цю фішку, я закреслюю вихователя або вожатого на нашому плакаті, і ви продовжуєте пошуки. Якщо ви знайшли другий варіант, ви знаходите вожатого, підходите до нього тихесенько-притихесенько і кажете: я з третього загону. А вожатий вам каже: ваші діти мене вже знайшли. Ви тихесенько розвертаєтесь і йдете шукати далі. Ні в якому разі не кажете: ні, дайте мені фішку. Того, що вам вже сказали, що вашу фішку забрали. У вихователя лише по одній фішці на загін, а діти ходять по всій території. Тому фішка лише одна. Якщо його знайшли вже діти з вашого загону, то зрозуміло, що він фішку вам дати не може, бо в нього вже нема цієї фішки. Зрозуміли? Ще одне правило. Ви не бігаєте по території табору. Ні в якому разі ніхто не бігає. По-перше, це загрожує вашому життю та здоров'ю. А по-друге, тим, що ви будете бігати, ви зразу виказуєте, де сховався вожатий і вихователь. Зрозуміли?
Одразу вам говорю, що на стадіоні і біля басейну нікого немає. Тому аж туди йти не потрібно. В жодному приміщенні жоден вожатий та вихователь не ховався. Немає їх у радіорубці, немає в будиночках, немає в медпункті, в комп'ютерному класі немає, немає у їдальні, у корпусі теж нікого немає. За корпус ми не йдемо. Ви бачите, де забор, і за забор ні в якому разі ви не заходите. Там ведеться будівництво, там нікого немає. Вожаті там не ховалися, тому ви можете пошукати під забором, не знаю, де ви там будете їх шукати. Головне, за забор ви не заходите, там нікого немає. Зрозуміли? Не йдете в медпункт, не йдете по приміщеннях. По будиночках ніхто не ходив, в павільйоні також ніхто не ховався. Зрозуміли? Я вас прошу лише виконати ось це одне правило. Не бігати. І друге правило. Якщо ви когось знайшли, тихесенько взяли фішку, так, щоб ніхто не бачив. Тихесенько розвернулись і пішли. І ні в якому разі навіть дітям із свого загону ви не кажете, я вже знайшла вожату, вона сиділа там в кущах, того, що тут вас чують ще десять чоловік, які наставили вуха і тільки ловлять, де хто кого знайшов. Знайшли і слава Богу, просто кажете, я знайшла вожату, все, фішку я занесла. А де знайшли, це вже інші проблеми. Потім в кінці вечірньої програми розкажете, де ви кого знайшли. Добре? В цьому і заключається наша гра, щоб якийсь загін знайшов якомога більше вихователів, а другий, можливо, не знайшов їх. Тому що якщо ви їх всіх знайдете одночасно, немає сенсу грати цю гру. Зрозуміли? Тому що вожатим самим цікаво, і вам має бути цікаво. Це гра таємниця. Таємниця лише для вашого загону. Ви не говорите іншим загонам нічого і самі між собою голосно не говорите. Зрозуміли? Вожатого берете тихенько фішку і тихенько приносите мені.